Багато хто мені казав, коли я був там в другій лізі, що з другої лізі в УПЛ, ну, дуже мало шансів, там один на мільйон. Часом показують там десь такий контент, який там не показують там інші футболісти. Завжди, завжди мріяв, щоб батьки бачили мої матчі по телевізору. Кум моряк, друзі моряки, всі моряки, тому і я думав, що теж піду, якщо не вийде з футболом, то піду в море.
Привіт з Австрії! Сьогодні ми ближче познайомимося із новачком Львівських Карпат Андрієм Кліщуком. Андрію, привіт!
Вітаю.
Вже в складі Львівських Карпат, де ти буквально кілька тижнів перебуваєш, ти відзначив свій 33-й день народження, це сталося 3 липня. Як привітала тебе команда?
Добре привітали. Тренер подарував мені книжку, таку дуже цікаву книжку. Вважаю, що кожен, в кого є дитина, повинен її прочитати. Книжка називається «Як розмовляти з дитиною, як говорити з дитиною». Тому дуже цікава книга. Всім бажаю, щоб вони її прочитали. Тому команда як зробила коридор, привітала особисто, та і тренер зробив 2 тренування, все як потрібно на зборах.
Цю книжку ти взяв з собою в Австрію?
Так, звісно.
Вже читаєш в процесі?
Почав, вчора почав.
Серед 26 гравців, які поїхали на збори з командою, ти найстарший. Чи встиг ти зрозуміти, як той час минув, коли ти був молодим хлопцем і зараз ти вже ветеран повноцінний? Чи встиг ти просто цей період часу прожити і усвідомити, що ти вже найстарший в команді?
Ні, насамперед я цього не розумію. Мені здається, що мені також десь років 20, там 23, то я себе відчуваю досить молодим. А те, що я там найстарший, я навіть цього не задумувався, навіть не думав, що я найстарший в команді. Якось воно не відчувається в мене такого. Так, в мене багато досвіду, так, і я щось більше бачив, ніж і інші хлопці, але це таке, на футбольному полі всі рівні, тому все як у всіх.
Твої взаємини з Карпатами розпочалися в минулому сезоні, коли ти був воротарем Кривбасу. Пригадай, будь ласка, той матч на стадіоні Україна. 3-0 твоя команда поступилась, ти тричі пропустив.
Три голи різні, так, переважно там дальня дистанція, добивання. Наскільки це був складний для тебе момент, враховуючи те, що протягом сезону ти більше двох голів в матчі не пропускав, це єдиний випадок був такий у Львові.
Так, я дуже пам'ятаю той матч. Насамперед, матч був тяжкий в плані ментально, психологічно, фізично. Ми були після гри в Єврокубках, були після довгої дорозі, були дуже виснажені. Тому такий матч, можна сказати, що ми не були до нього готові. Тому навіть ми так з хлопцями там до гри, до матчу, після матчу розмовляли. Ну, всі казали, що стан дуже тяжкий. І ми грали той же склад, що грав в Єврокубках, той же склад грав і цю гру з Карпатами, яку ми програли. Так, хоча ми почали дуже впевнено, так, у нас там були хороші моменти, щоб їх реалізувати. Пенальті у нас був там вихід у Олега Кожушки, дуже такий гарний шанс був в нього. Тому, ну, така важка гра в плані психологічно. Психологічно було тяжковато.
Один з голів в твої ворота забив твій нинішній партнер по кімнаті. Чи розмовляли з Павлом Полегеньком про цей удар? Там був рикошет, щоправда, але от чи аналізували і згадували?
Так. Ні, не розмовляли. Так, трохи за той матч ми розмовляли, то як ми його прийняли, той результат. А так, саме за гол, то ми не розмовляли.
В другому своєму матчі за Карпати в спарингу проти Волочиського агробізнеса ти пропустив. Теж з дальньої дистанції. Скажи, будь ласка, це майстерність Романа Толочка, який бив по воротах, чи, можливо, ти десь неправильним чином, вже коли аналізуючи цей гол, зіграв? Як ти вважаєш, чия тут більше заслуга?
Ну, я вважаю, що моя думка така, що кожен м'яч, пропущений м'яч, його можна зіграти краще. Так? Його можна там зробити аналіз, можна підказати захисникам, щоб вони мені своєю позицією так допомогли. Тому це все зреагувати якось краще, швидше на м'яч. Тому я вважаю, що кожен гол, кожен м'яч можна пропущений, можна відпрацювати його краще, якщо він пропущений. Тому також і в тому моменті, так, він поробив дуже непогано, але я не вважаю, що це м'яч, який не беручийся. Так? Тому такі м'ячі хотілося б виручати, так сказати, щоб команда грала на нуль та ці такі моменти приносили команді залікові бали.
В твоєму Instagram 13 тисяч підписників, це навіть більше, ніж деяких команд УПЛ. Скажи, будь ласка, в який момент от почався цей підйом людей, цієї кількості людей, які за тобою стежать, і чи це була певна твоя ціль?
Ну, саме приріст такий підписників стався десь в році 19-му, 19-20 рік, десь коли я був у Дніпрі, коли ми вийшли, я прийшов в команду в першу лігу, ми виграли першу лігу, вийшли у прем'єр-лігу, і десь через там 2-3 місяці, коли я зіграв там перші там 5 турів, то якось приріст такий пішов дуже, там одразу, я, ну, не знаю, десь тисяч 5-6 прийшло. Тобто, і так, я не скажу, що для мене там підписники це якийсь там сенс того, щоб за ними гнатися. Але приємно, що вони підписуються, слідкують за мною. Так, я часом показую там десь такий контент, який там не показують там інші футболісти, наприклад. Я вважаю, що це їм дуже цікаво. Їм цікаво, що роблять футболісти там в своєму особистому життю, як вони тренуються, як вони харчуються, як вони відпочивають і все інше. Тому я вважаю, що це потрібно показувати людям і вболівальникам як життя футболіста. Так, воно їм цікаво, вони постійно запитують, а коли їм показуєш там фото, відео, що ти робиш, і їм цікаво, і фідбек такий йде.
Ну, частково в тебе такий своєрідний блог, як фітнес-тренера. От, напевне, теж ти певне таке спрямування, цю тематику обирав. І взагалі з чого почалась твоя любов до качалки, до, знов-таки, здорового способу життя, режиму дня? І в який момент ти прийшов до того, що, попри те, що кожен футболіст є професіоналом, дотримується особливих вимог і правил, але ти фанатично цьому відданий?
Ну, перше, це вже я десь з 10 класу, коли я поїхав з мого рідного містечка Ізмаїлу, коли я поїхав в місто Чорноморськ, в спортінтернат. І коли я туди приїхав, мене взяли в команду, але я зрозумів, що воротарі мого віку, то вони набагато міцніші за мене, вони набагато сильніші за мене. І я зрозумів, що якщо я хочу чогось добитися, то мені потрібно багато займатися, більше тренуватися, щоб вийти на якийсь рівень. Тому я тоді вже почав тренуватися додатково, а потім вже коли підписав перший контракт в Чорноморці після того, як закінчив школу, то тоді я кожен день жив на базі і кожен день ввечері в мене було заняття в тренажерному залі, але як заняття? Я приходив і робив сам те, що бачив, що я знав і робив, а потім вже хтось мені підказував, там якийсь тренер, якийсь там партнер по З першої команди там я зустрічався, і він теж в залі працював, то він мене там трохи підказував, як правильніше зробити і що краще зробити. І так, поступово, поступово, потім я вже обрав собі особистого тренера, потім я вже сам в відпустці я обучався так, на фітнес-тренера. Мені було це цікаво, як воно все працює. І коли я пройшов там деякі курси, то мені самому стало легше там в тому плані, що виконання вправ, для чого вони. І багато вправ я особисто просто відкинув, тому що вони взагалі не потрібні. Взагалі там футболісти, а воротарю тим більше. Тому ці знання, вони мені допомагають і зараз.
За Гірник Спорт з тобою грав такий футболіст, як Роман Худченко. Він зараз працює в рідному Запоріжжі рятувальником в ДСНС. Він згадував про тебе, що навіть тоді, коли ти грав там в першій, другій лізі, він тебе називав людиною-тренажеркою. Є люди, які дійсно там люблять поспати, відпочити. Я так розумію, що качальна зала, спортзал для тебе – це місце, де ти відпочиваєш, де ти не напружуєшся.
Так, я можу сказати, що це мій і відпочинок, тому що я відпочиваю від футболу, але тренуюсь там, я набираю такої енергії, яка мені допомагає потім там в футболі, в житті і загалом. Тому а тоді от Рома Хученка, то був час, коли я в Гірнику прийшов, я рік грав, а потім за 2 роки я зіграв, ну, мало, дуже мало ігор, там ігор 5, напевно. То, ну, я цей час, коли я не грав, я постійно тренувався. Якщо я не маю ігрову практику, то я повинен стати сильніше. А сильніше що? Я просто додатково тренувався, я ставав фізично сильніше, я ставав технічно сильніше, тому що я додатково залишався там на полі. Ми займалися з хлопцями, хто теж там не грав, або хотів там відточити якісь там удари, або там передачі, або ще щось. Тобто, і тому додатково було багато часу і потрібно було якось його з користю використати. Тому багато займався тоді.
Ну, спортзал – це одна частина, але от інша, в нас на кухні під час прийомів їжі я жодного разу тебе не бачив біля солодкого столу. Я так розумію, що і не побачу до кінця зборів, тому що ти взагалі не їсиш солодкого.
Ні, ну я не можу сказати, що я взагалі не їм солодке, але їм просто дуже рідко. І можу там, ну, раз на місяць, то я візьму собі там кусочок тортику, або на базі, або десь там під каву, або ще щось. Але це не часто, це дуже рідко буває в мене.
Але їм. Ну, контролюю цей процес, бо я дуже сладкоїжка, і якщо я щось беру солодке, то <laughs> поки воно там не закінчиться, це буде там на базі десь стояти. Поки я там весь цей торт не з'їм, то я звідти не піду. То мені легше його просто не брати і все.
Ти певний період часу не грав, бувало це там ледь не весь сезон. Коли ти є гравцем першої, другої ліги, коли ти в 27 років дебютував в прем'єр-лізі, до цього моменту ти був близький до того, щоб взагалі піти з футболу і зневіритись?
Ні, не був. Я вірив в свої сили, так, я багато працював. У мене було так, можна сказати, я багато працював та вірив. Багато хто мені казав, коли я був там в другій лізі, що з другої лізі в УПЛ, ну, дуже мало шансів, там один на мільйон. І казали, то ти тут туди не попадеш. Я кажу, а чого тоді я не буду цією одиницею? Чому тоді хтось інший повинен попасти, а я не повинен? Тому я багато працював та вірив, що все в мене вийде. І коли тоді я дебютував в Дніпрі, то для мене це як така маленька моя мрія здійснилась, і я зрозумів, що треба ще більше працювати, щоб не тільки там зіграти. Багато хто зіграв просто там один-два матчі і все, і потім пропав. А хотілося залишитися там і грати як можна більше.
Ну, ти, власне, був близьким до цього. За Дніпро-1 ти провів певний період часу, а далі так складаються обставини, клуб не продовжив з тобою контракт, ти йдеш і йдеш в першу лігу, в Херсонський «Кристал». Відповідно, чи не боявся ти в той момент, що так, ти вийшов на цю вершину, але не втримався?
Я не боявся, але ну, був такий момент, так, я після Дніпра, я залишився без команди, а потім прийшов в Кристал. Так, ця команда була в першій лізі на останньому місці, але я хотів грати в футбол, і я розумів, що в мене є якийсь рівень, який мені дозволить, якщо я буду все правильно робити, то повернутись. Тому я відіграв друге коло за Кристал, потім наступний сезон я зіграв перше коло за Гірник Спорт, і потім я повернувся в УПЛ. Я знав, що якщо я буду грати добре, то на мене звернуть увагу, тим більше я вже грав в УПЛ. І тому ще через, можна сказати, через рік, там десь рік-півтора, то я повернувся.
Перша, друга ліга – це така своєрідна трясовина нашого футболу, де можуть бути не завжди справедливі суддівські рішення, на полі багато боротьби, воротарські майданчики схожі на бетон, на плитку, а не траву. Чи проходив ти це все і який вплив на тебе це все мало?
Так, проходив я через це все, але я проходив з такою думкою, що якщо мені це вдається, то я повинен через це пройти. Або я зламаюсь і піду займатися якоюсь іншою справою, або мені потрібно це пройти, щоб потім грати там на гарних полях і себе там добре відчувати і на красивих стадіонах грати. Тому мій шлях був такий, що треба це перетерпіти і працювати в тих умовах, і цінувати ті умови, які в мене є. Бо в інших і таких умов не було, а було ще гірше. Тому потрібно кожен день цінувати те, що ти маєш, і мріяти про щось краще.
Зрозуміло, тут ти себе налаштовував, мотивував, але чи були поруч люди, заради яких ти працював, чи які тебе мотивували і десь допомагали тобі в цей важкий момент?
Так, це моя сім'я, моя жінка, мій син, мої батьки. Я <clears throat> завжди, завжди мріяв, щоб батьки бачили мої матчі по телевізору. Тому це, ну, була одна із таких цілей, саме основних, щоб вони в маленькому містечку могли дивитись мої матчі та радіти за мене.
Твій батько моряк. Чи була в тебе така ціль, можливо, знаєш, така певна спадковість, продовжити його справу, ходити в море? Чи теж, можливо, в дитинстві ти, особливо, ну, така дуже романтична професія, батько, можливо, тобі розповідав, що там є так окреме таке життя моряка, чи вабило воно тебе?
Ну, коли я вчився ще в школі, там десь клас 7, 8, я тільки тоді там пішов на футбол в місті Ізмаїлу, то всі, коли мене питали, ким ти будеш, коли виростеш, я казав моряком, як батько, а потім вже десь 9-10 клас, то я казав, що буду воротарем. Але в мене всі друзі, всі мої знайомі, в нас такий край на Одещині, що всі моряки. Кум моряк, друзі моряки, всі моряки, тому і я думав, що теж піду, якщо не вийде з футболом, то піду в море. Але я і батько розказував мені, як, ну, це всім здається, що так класно, гарно поїхав в тій країні, в тій країні. А це дуже важко, дуже багато ризиків і така складна, дуже складна робота. І я знаю, як вони після довгих рейсів, коли приходять домой, то важко. Перший період часу то дуже важко.
Ти батьковими шляхами не пішов, але твій син Василь Займається футболом, але не зовсім так, за твоєю спеціальністю не воротар. Розкажи, будь ласка, про свого семирічного сина.
Так. Так, він пішов на футбол трохи більше, ніж півроку, але коли пішов, він грав в полі, але деколи в полі, деколи вставав в ворота. То я йому сам особисто казав, що ні, <laughs> не треба цього робити, <laughs> не треба йти в ворота. Я говорю, грай, тим більше тобі тільки 7 років, не потрібно зараз вставати в ворота, якщо воно тобі подобається. Грай в полі, грай з м'ячем, забивай голи, там, отримуй насолоду від цього. В тебе ще, ну я йому кажу, в тебе ще не той вік, коли тобі потрібно обирати, там, ти нападник, захисник або воротар. Ти повинен грати, ну, по всьому полі. Хочеш трохи ворота, хочеш трохи нападник, трохи захисник. Він повинен грати, а потім вже там десь пізніше він вже обере саме позицію, а потім, мабуть, вже і тренер там йому підкаже, де йому краще, і його якісь там звички, навики використовувати буде легше. І для нього це буде плюс. Тому зараз він нападник, але вдома він воротар. <laughs> Вдома він одягає мої рукавиці і каже: батько, тримай м'яч, стає в двері і каже: бий мені, я буду ловити, або кидай мені, я там буду на диван, на ліжко пригати, стрибати за цим м'ячем. Тому так, ну йому подобається. Саме головне, він постійно, коли в нього є вільний час, він бере пульт, вмикає YouTube і дивиться все, що пов'язано з футболом. Він знає багатьох футболістів, ну, <laughs> навіть більше за мене. Він знає, хто з якої країни, як звуть і хто за який клуб грає. Він, ну, розвивається. Саме головне, що йому це подобається. Йому подобається футбол, м'яч, він отримує насолоду, і я радий за нього. І я, ну, намагаюся робити все, щоб йому це подобалось, так його інтерес до футболу, щоб тільки він збільшувався. Коли приїжджаю додому, то ми намагаємось з ним і ходити там на майданчик футбольний, грати з ним. Тому
Футбол – це часто і тиск, коли от особливо воротар пропускає гол, зразу з'являється критика. Чи звик ти грати під цим тиском, працювати, як ти реагуєш на це, тому що от будь-який невдалий матч, пропущений гол і вже є незадоволення вболівальників, що цілком природно. Як ти собі даєш цим раду?
так, ну це звичайна ситуація. Так, вболівальники, коли команда пропускає, хто винен? Воротар. Тому у вболівальників така реакція, це нормально. Я теж не дуже <laughs> радію, коли я пропускаю, але це частина футболу. Без голів футбол був би нецікавий, тому голи вони були, є і будуть. До них треба ставитись з розумом. Так, потрібно кожен м'яч потрібно аналізувати постійно і намагатися робити те, щоб вони не повторювались. Бо якщо якийсь там м'яч він повторюється, то це каже о тому, що не робиться висновки, а це саме погане. А те, що там, якщо після якогось пропущеного м'ячу пишуть якісь коментарі, то це нормально. Коли відіграв добре, там тебе всі хвалять, всі пишуть гарні коментарі, коли там команда програла або там воротар пропустив, а команда там зіграла в нічю, то все, ну хто винен в пропущеному? Воротар. Тому це нормально. Це я звик до цього, це теж завжди було і буде, тому до цього треба нормально, спокійно ставитись, тому це звичайна ситуація, все нормально.
Ти, крім залу, блогу, крім зрозуміло, що футболу, також цікавишся такою річчю, як криптовалюта. В команді вже є один фанат цієї справи, Ян Костенко. Чи говорив, можливо, про це з ним, чи з кимось іншим з карпатівців?
Так, трохи буквально з Яном говорив на цю тему, але так, ми там під час їжі на базі в нас був обід, і ми так з тестом щось трохи там за це сказав, і потім я пізнав, що Ян теж цікавиться цим. Ми, ну, буквально трохи поговорили, але вважаю, що в нас ще буде час, коли ми про це зможемо так більш детальніше поговорити, бо зараз тренування, тренування, відновлення, треба поспати, тому зараз на це немає часу. Але потім, я думаю, що вважаю, що ми з ним поговоримо, то може щось цікаве <laughs> знайдемо.
Власне, ти вже скоро поїдеш на тренування, ми забрали трохи твій обід і час відпочинку, але от ти кажеш про цю велику кількість тренувань. Раніше, так, в нижчих лігах, ти коли важко працював, як виглядав твій режим? Тобто команда приїжджає на певну годину, ти приїжджав раніше, залишався пізніше, оця додаткова робота, наскільки цей графік був такий твій розширений футбольної додаткової роботи?
Ну, можна сказати, що я постійно тренувався, постійно. Якщо в нас це йде чемпіонат, в нас одне тренування, наприклад, ввечері, то я після сніданку, там десь через годину-півтори я їхав в зал, займався в залі, після залу одразу їхав вже на обід, після обіду відпочивав і трохи раніше за тренування їхав, теж робив таке невеличке тренування, можна сказати, як активація перед тренуванням. Розминався, потім основне тренування, і потім вже цього тренування я робив ще там якусь роботу на якусь, ну, на направленість. Там або там я робив там ноги, або там силу, або там якусь скорость, взрив. І потім вже відпочивав. Вечеря, Сон, і на наступний день те ж саме. Там, а десь вже за 2 дні, то я вже трохи цю нагрузку робив менше, щоб підходити там до гри. А так, взагалі, весь день, якщо там тренування там зранку, то ввечері в зал обов'язково. Якщо тренування ввечері, то зранку це зал обов'язково. Це, можливо, не дуже таке серйозне навантаження, але там якась направленість є і робота є.
Ти казав, що для того, аби реалізувати свою мрію, ти багато працював. Цей гештальт закрили. Після того, як твої батьки бачили твою гру по телевізору, твої рідні, ти виступав в Єврокубках. Що далі? Так, тобі 33, ти прийшов в новий клуб. В чому полягає твій новий виклик в Карпатах?
О, в мене дуже велика мотивація перемагати. Я люблю во все перемагати. Я відчуваю в себе дуже багато сил, що я можу ще вище рівнем пограти, не тільки там в кваліфікації Єврокубків, а я мрію зіграти в групі Єврокубків. Тому так, і в мене була вже одна медаль, бронза в УПЛ. Тепер хочеться щось вище. Так, цей, так сказати, етап я вже пройшов, хочеться далі рухатись. Тому полон сил, в мене велика мотивація, хочеться рухатись, тим більш з таким тренерським штабом, з таким великим клубом. Хочеться рухатись і досягати нових великих цілей.
Бажаю тобі їх досягнути. Дякую за розмову.
Дякую.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».